Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення підтримки роботи лікарні». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для підтримки функціонування медичних закладів. Предметом дослідження є програмні засоби для підтримки функціонування медичних закладів. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для підтримки роботи лікарні. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді номер 3. Програмне забезпечення для підтримки роботи лікарень є надзвичайно актуальним, оскільки воно дозволяє автоматизувати ключові процеси в медичних установах. Завдяки сучасним програмним рішенням лікарі та адміністративний персонал можуть ефективніше управляти записами пацієнта, контролювати наявність медичних препаратів і оптимізувати роботу медичних установ. Це сприяє підвищенню якості надання медичних послуг, зменшенню часу на адміністративні завдання та покращенню взаємодії між лікарями, лабораторіями і аптеками. Проте деякі програми для підтримки роботи лікарні мають суттєві недоліки, які можуть ускладнювати їх впровадження та ефективне використання. Однією з головних проблем є висока вартість як початкового впровадження, так і подальшого обслуговування. Лікарням доводиться витрачати значні кошти на придбання програмного забезпечення, налаштування програмної системи відповідно до власних потреб, а також на регулярне оновлення та підтримку. Ще одним недоліком є складність навчання персоналу, особливо якщо мова йде про медичних працівників, які не мають досвіду роботи з подібними технологіями. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для підтримки роботи лікарні, яка буде мати повноцінний функціонал. При розробці програми необхідно було забезпечити функціональні вимоги, наведені на цьому слайді. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування C#, яка разом з середовищем Microsoft .NET забезпечує потужну інфраструктуру для створення надійних, масштабованих і захищених програмних систем. Крім того, C# підтримує об'єктно-орієнтовне програмування, що дозволяє будувати модульні та легко підтримувані програмні системи. Це особливо важливо для медичних програмних систем, які містять багато взаємопов'язаних компонентів, таких як управління електронними медичними записами, планування прийомів, управління персоналом. Для створення програми обрано середовище розробки Visual Studio, що забезпечує високу інтеграцію з технологіями .NET, потужні засоби налагодження, підтримку роботи з базами даних, а також зручні інструменти для роботи з графічним інтерфейсом.
Програмне забезпечення для підтримки роботи лікарні складається з кількох взаємопов'язаних модулів, а саме модуль головної форми, модуль входу до кабінету користувача, модуль реєстрації нових пацієнтів, модуль роботи з даними про прийом пацієнта, модуль призначення процедур, модуль видачі інформації і модуль для роботи з базою даних, кожен із яких виконує певні функції для забезпечення ефективної роботи медичного закладу. Функціонування програмного забезпечення для підтримки роботи лікарні забезпечується взаємодією кількох ключових модулів, кожен з яких відповідає за певні аспекти управління медичними даними та процесами. Робота починається з модуля входу до кабінету користувача, де медичний персонал та адміністрація проходять автентифікацію. Доступ до функціоналу залежить від рівня прав користувача, що забезпечує контроль та безпеку інформації. Після успішного входу відбувається перехід до головної форми, яка виступає централізованим інтерфейсом для навігації між основними модулями системи. Основними користувачами програмного забезпечення для підтримки роботи лікарні є пацієнти, лікарі та реєстратори. В залежності від типу користувача, програма надає різні можливості. Розроблено базу даних програмного забезпечення <clears throat> для підтримки роботи лікарні, яка є централізованою системою, що зберігає та обробляє інформацію про пацієнтів, лікарів, прийоми, медичні записи, обстеження та розклад роботи персоналу. Після запуску програми відбувається показ головної сторінки, де користувач має можливість увійти у систему та перейти до розкладу роботи лікарів медичного закладу. Також користувач може обрати мову інтерфейсу, українську або англійську, натиснувши на значок з відповідним прапором. Користувач з правами пацієнта після входу має можливість доступу до чотирьох вкладок: основна інформація про пацієнта, медичні записи про пацієнта, обстеження та керування записом на прийом до лікарів. Користувач має можливість зареєструватися на прийом до лікаря відповідно до складеного розкладу. Користувач з правами лікаря після входу має можливість доступу до двох вкладок: медичні записи та обстеження пацієнтів. Лікар має можливість пошуку пацієнтів в базі даних з допомогою відповідного поля пошуку. Користувач з правами адміністратора лікарні після входу має можливість створення та редагування розкладу роботи лікарів медичного персоналу, додавання нового лікаря у систему та можливість реєстрації пацієнтів. При натисканні на кнопку «Скласти розклад» відбувається перехід до відповідного вікна, де адміністратор обирає зі списку профіль лікаря, наприклад, офтальмолог, обирає робочі дні та вводить початковий та кінцевий час роботи.
Висновки. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для підтримки функціонування медичних закладів. Розроблено програмне забезпечення підтримки роботи лікарні. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.